Всі від мене це очікують, але ні. Моє улюблене питання – це просто криза. Цей подарунок особливий.
Так, я починаю. Що надихає вас на створення нових страв?
Ой, ну це насправді дуже довга історія, тому що я обожнюю, по-перше, готувати, я цим живу. Якщо проходить там якийсь певний проміжок часу і я не на кухні, для мене це просто криза, моя внутрішня духовна криза, як це там незрозуміло звучить, тому що я м, обожнюю готувати. Що мене надихає? Та абсолютно все. Я можу їхати дивитися за вікно, бачити там якогось кольору одяг у людини, і мені одразу хочеться трансформувати його у свою страву. Я можу йти у магазині, побачити прекрасну там тарілку, одразу хочу на ній подати якусь страву. Бачу красиву вазу, картину, якийсь орнамент. Я повністю все, що мене оточує, трансформую в кухню, в їжу. Для мене це дуже важливо. Важливо надихатися, важливо, коли я в гармонії сама з собою, тому що я себе чую, я прислухаюся. Можу, наприклад, там десь щось скуштувати і одразу допрацьовую рецепт. Я не кажу там, що погано хтось готує, там, да, мені цікаво, я навпаки. Я йду в магазин, спеціально купую, куштую, допрацьовую. Подобається, не подобається. Ну, все стараюся в повсякденному житті трансформувати у свої страви.
Яка ваша улюблена кухня і чому?
Це, напевно, моє улюблене питання. Мене всі запитують, така моя улюблена кухня. Я змушена зараз сказати там українська, да, всі від мене це очікують. Але ні, я скажу відверто, я люблю українську кухню, але моя найулюбленіша кухня у світі – то грузинська. Це без предвзятого якогось там ставлення чи надання пріоритету тому чи іншому народу, народності, культурі. Це просто про смаки. Грузинська кухня, вона для мене особлива в плані поєднання простого і складного. Я її бачу так. Це звичайні прості продукти, там томат, огірок з горіхом. Можливо, просто це через те сформувалося, що перша країна, в якій я побувала, це була Грузія, і я закохалася. Ось тому грузинська кухня.
Яка страва з вашого меню має найбільше значення для вас?
Я скажу відверто, що у моєму житті дуже багато є страв, які з чимось історично пов'язані, та чи інша, там десерти. Але я, як шеф-кондитер, скажу по праву, що це не десерт.
Е, найвагоміша для мене страва – це дійсно страва, яку я розробила сама. Е, це качина грудка була в сувіді приготована з ялівцем, з морквяним пюре ми її подавали і подаємо досі, з рисовим таким парусом красивим і ананасовим чатні. В моєму серці ця страва не просто так. Я писала магістерську роботу, коли пішла навчатися на ресторанне управління і на технолога у вищий навчальний заклад. І ця страва, на ній була повністю побудована концепція моєї магістерської роботи. Тому я, напевно, ніколи її не забуду. При тому, коли я захищалася, я журі шановним виносила цю страву, вони її куштували, я про ню розповідала, як наче для малої дитини розповідає мама казку. Тому, тому ця, ця страва.
Які інгредієнти ви вважаєте найважливішими для створення смачних страв?
Ну, це таке дуже завуальоване питання, тому що е, інгредієнти, скажу відверто, чесно, відіграють одну з найважливіших ролей у приготуванні взагалі будь-якої страви. Інгредієнти, в першу чергу, мають бути максимально якісними і свіжими. Я дуже-дуже сильно поважаю природність інгредієнту, його першокласне створення, тобто як його створила природа, оця природність, вона вже є ідеальною. А е, шеф, е, шеф-кухар не має права його зіпсувати. Е, він повинен зробити його ще ідеальнішим для того, щоб порадувати гостя, який приходить до закладу. Але одну із найважливіших деталей у приготуванні на професійній кухні страви, я вважаю, що відіграють саме спеції. Тому що за рахунок спецій можна е, надати трансформації навіть найпростішому продукту.
Який ваш улюблений кухонний інструмент і чому?
Це питання одразу викликає в мене е, таке море емоцій, тому що на моєму досвіду був не один заклад, в якому я працювала, створювала меню, розробляла страви. Я, напевне, теж не забуду цього моменту ніколи, коли ми створювали один заклад з нуля повністю. І коли ти бачиш, як там сьогодні привезли холодильник, там завтра створена нова страва, вже прийшов перший гість. Ці емоції завжди живуть в тобі. От стосовно така міні-історія до девайса. Девайс перший, який закарбувався в моїй пам'яті, він назавжди буде перший, тому що це як перше побачення. Мені дарували дуже багато чого, що стосується кухні, але цей подарунок особливий. Мені подарували дуже дорогий ніж.
Він зроблений з червоного дерева. І історія, чому саме, коли мені вручали той подарунок, чому саме з червоного дерева, тому що, як мені сказала та людина, яка дарувала, це був власник, він мені сказав: Вікусь, я тебе без твоїх червоних уст, без червоної помади взагалі не, не взнаю, не уявляю. І тому саме червоний ніж під мої червоні уста, і він для мене запам'ятався надовго і, напевно, назавжди.
Яка атмосфера панує у вашій кухні під час приготування їжі?
Ну, це, це таке двояке питання, тому що коли ти, ну, на кухні працює відповідна команда, завжди у всіх гарний настрій. Ми шуткуємо, ми, а буває, навіть підтанцьовуємо. У нас не завжди, але у нас грає музика, ми можемо наспівувати, ми шуткуємо, максимально підколюємо один одного. Я би сказала, така дружня командна атмосфера.
Як ви мотивуєте свою команду досягати нових висот?
Я ідейний шеф, я е, холерик. Сама по життю взагалі не можу сидіти на місці. У мене безліч генерується оця тисяча ідей в голові. Я сьогодні там поспала, встала раніше, триста ідей придумала. Але не всі, на жаль, втілюються в життя, тому що так виходить, що для того немає часу або якогось певного ресурсу. Як я мотивую команду? Я завжди приходжу на кухню і кажу, я, по-перше, я їх дуже підтримую. І у мене діє золоте правило. На кухні приймає, мої всі знають, що на кухні приймає вагомі рішення тільки шеф. Ну, я, знаєш, я так стараюсь максимально зняти з них якийсь там е, обов'язок в плані того, що, да, вони відповідальні кожен за свій процес, але якщо у тебе не виходить, прошу мені про це сказати. Я прийду, покажу ще раз. Хай це буде п'ятий раз, восьмий, але я ще раз покажу. Тому що я не буду там сваритися, там, кричати, якось е, наказувати, тому що е, це має бути присутнім. Але в той момент, коли ти навчив всіх, згуртував, одним із найбільших таких е, мінусів, я дуже добра, е, але всі знають, що я максимально строга на кухні. Е, І ми всі гурту, гуртуємось, як то кажуть, всі разом. І, до речі, хочу ще додати, у мене немає такого, е, такого моменту по типу, що я шеф, я не готую. Я там собі придумаю ідеї, якісь ще там щось. У мене такого немає. Якщо я бачу, що моя кухня зашивається, я е, стаю, закочую рукави, працюю разом з кухнею, тому що це в першу чергу Моя команда.
А які якості ви цінуєте в членах своєї команди?
Не буду довго говорити, скажу, перш за все, я дуже сильно ціную і поважаю це відданість своїй справі. І, напевно, повагу.